Давай я поясню тобі, чому процедури модифікації не лікують волосся. Ботокс – це хімічна процедура, направлена на випрямлення волосся. Вона живить, зволожує, одним словом, кондиціонує волосся і навколо волосини утворює захисну оболочку. Ботокс, як і кератин, як і фарбування, або знебарвлення, або будь-яка інша хімічна процедура, руйнує волосся зсередини. Існує всього три види ботоксу: рідкий, концентрат, кислотний. Всі вони відрізняються силою випрямлення, плівкою, кондиціонуванням, а також силою руйнування. Ботокс не лікує волосся і не робить ніяких латок всередині волосини, бо він просто не має таких властивостей. Немає різниці і в назвах: ліпідні, білкові, амінокислотні ботокси – все це маркетинг. Всі ці препарати, вони працюють на основі активів, таких як формальдегід і його похідні, альдегід і його похідні, і гідроксикислоти. Так, в складі є амінокислоти, білки, ліпіди, але вони не відновлюють волосся, а виконують лише роль кондиціонування. Багато хто з майстрів, не знаючи властивостей цих компонентів, ще досі стверджує, що кератин, ботокс або нанопластика лікують волосся за рахунок цих амінокислот, але це не так. Чому так відбувається? Через те, що багато виробників скривають в цілях маркетингу свій склад, і коли ти розвертаєш баночку, читаєш склад препарату, то в тебе враження, що ти тримаєш в руках дуже класну маску. Є бренди, котрі залишили активи, наприклад, Brazilian Blowout, якщо я не помиляюсь, в нього на другому чи третьому місці можна побачити актив метиленгліколь, це формальдегід. Я не розумію, чому деякі технологи ще досі кажуть, що процедури модифікації лікують, вони не лікують волосся. І через такий підхід можна навпаки нашкодити волоссю клієнта та зруйнувати репутацію майстра. Таким чином, якщо в тебе в арсеналі є препарат з амінокислотами, навіть якщо їх там 5, 6, 7, 10, 12, це класно. Тому що за рахунок такої великої кількості цей препарат дуже круто зволожить волосся. Отже, якщо до тебе прийде клієнт з дуже сухим волоссям, то ці амінокислоти при розриві активами зв'язків у волосі їх відновлювати не будуть, а лише дуже добре накондиціонують волосся. Так само і з ліпідами, наявність їх в препараті – це дуже круто. Означає, що буде вище термозахист і плівка, воно також накондиціонує волосся, але заповнити кутикулу він не здатен. Так само і білки, вони в препаратах модифікації високомолекулярні, і вони ляжуть на поверхні волосини плівкою. Нічого вони заповнити всередині не здатні, тим більше всередині кортексу. Вони просто за рахунок свого розміру не пройдуть в кортекс. Те саме стосується і силіконових препаратів, там в складі також є гідролізанти, амінокислоти, ліпіди, але властивості їх закінчуються на кондиціонуванні. Якби процедури модифікації дійсно могли б відновлювати волосся, то нам, як майстрам, просто не було б ціни, а холодного відновлення взагалі б не існувало б. Давай подивимось ширше. Такі компоненти, як амінокислоти, білки, ліпіди, вони є крізь.
В процедурах модифікації, в процедурах реконструкції, в спа-доглядах, в домашньому догляді. Але секретом є відсоткова пропорційність, котра закладається виробником для досягнення певного результату. Давай поясню на прикладі кислот, котрі є як і в процедурах модифікації, так навіть і в домашньому догляді. Зустріти можна такі кислоти, як молочна, лимонна, гліколєва, лактобіонова, але найчастіше зустрічаються лимонна та молочна. Отже, на них я і приведу тобі приклад. Візьмемо, наприклад, нанопластику, котра працює за рахунок кислот. Наприклад, в складі є лимонна кислота, яка виступає активом, вона виконує функцію руйнування і перестановки зв'язків по-новому, після чого в кінці процедури ми отримуємо з тобою рівне волосся. Тут виробник заклав велику кількість кислоти та створив сприятливий pH для того, щоб ця кислота працювала саме на руйнування і перебудову наших зв'язків. Інший приклад – холодні реконструкції, де ця ж лимонна кислота виступає активом, але виконує вона вже іншу роль, роль провідника. Так само вона виступає активом, але являється провідником амінокислот в кортекс волосся. І таким чином всередині волосся вона вже лікує і заповнює порожнечі. Знову ж таки, виробник заклав тут певну кількість кислоти, створив сприятливий pH, щоб даний препарат працював саме так. Ще приклад – це домашній догляд, наші шампуні і наші маски. Там кислоти можуть грати роль pH-контролю та консерванту. У масках кислоти також можуть відігравати роль провідника, якщо в складі є структуроутворюючі компоненти. Зазвичай це pH-регулятори і консерванти. У ботоксі, кератині, якщо кислоти не відіграють роль активу, то тоді вони там виступають як консерванти або pH-регулятори. Отже, один компонент може виконувати різні функції, і дуже важливо розуміти, який склад у тебе в руці і що ці компоненти тобі дадуть в даному випадку, і не плутати їх властивості з іншими процедурами. В процедурах модифікації ліпіди і амінокислоти вони відіграють кондиціонуючу роль. В холодних відновленнях, якщо говорити безпосередньо за реконструкцію кортекса, вони будуть відігравати роль наповнення і відновлення волосся зсередини. У спа-доглядах також є амінокислоти, але вони не відновлюють кортекс, вони лише виконують роль кондиціонування так само, а ось білки і ліпіди вони виконують роль заповнення кутикули. Думаю, ми з тобою розібрали, чому процедури модифікації не відновлюють волосся, не дивлячись на те, що в складі є амінокислоти, ліпіди, білки. Хочу побажати тобі бути свідомим майстром, котрий постійно вдосконалює свої навички та розвивається, а не бути тим майстром, котрий стоїть на місці і лікує кератином волосся. Підписуйся, став лайк на це відео і до нових зустрічей!